Друзі, чи мріяли ви отримати колись косметичку, базовий набір всього за 1000 гривень? І сьогодні я вам розкажу, як отримати цих цілих 5 топових продуктів ще і з безкоштовною доставкою. Що входить в цей набір, зразу скажу. Перше, це, звичайно, база, тому що ми підготовлюємо нашу шкіру до нанесення всіх інших засобів. Ця база з гіалуронкою, це як сироватка для того, щоб підготувати нашу шкіру. Далі це, звичайно ж, консилер. Той консилер, який не западає в зморшки, який ідеально вирівнює ваш тон шкіри і маскує будь-які недоліки, прищики і так далі, все, що ми хочемо приховати. Наступні три продукти – це уже про підкреслення нашої краси. Це ось такі тіні в рідкому форматі, які ви можете легко розташувати пальчиком. Відтінки ви собі обираєте. Це олівчик, підводка, який можна легко підтушувати, потім він стає нереально стійкий, і також ви можете обирати собі самостійно відтіночки. І це кольорова туш. Зараз у мене в руках відтінку бургунді, дуже модний зараз трендовий відтінок. Також маємо синю і фіолетову, то ви можете собі сформувати самостійно, підібрати необхідні для вас відтінки і отримати весь цей набір всього-навсього за 1060 гривень з безкоштовною доставкою. Кому цікаво, контакти залишила в описі.